А я приготую side by side, одночасно два Negroni з однакових інгредієнтів: вінтажний Campari і новий Campari. Вінтажний martini червоний вермут і новий martini червоний вермут. Та вінтажний джин Gordon's та новий джин Gordon's. І порівняємо, як відрізняється новий від вінтажного. Почнемо з вінтажного. тридцять мілілітрів вінтажного джину Gordon's, тридцять мілілітрів вінтажного червоного вермуту martini та тридцять мілілітрів вінтажного Campari. тридцять мілілітрів сучасного Campari. Так. Червоний вермут martini сучасний тридцять мілілітрів. Та джин Gordon's теж тридцять мілілітрів. Кубики льоду великі. Треба, щоб лід трошки почекав, щоб він дуже сильно не тріскався, щоб було більш естетично. Дуже сильно відрізняється колір. Вінтажний Negroni має такий темний, темний колір. Ну, ніби це не Negroni, це через вермут. Дуже м'який, дуже легкий. Немає гострих кутів. Він нібито плавно, шовковистий такий, оксамитовий. Так, ну що ж, сучасний. Він більш гіркий, більш різкий, немає оксамитовості, немає цього тягучого, тягучого відчуття немає. Він смачний. Смачний базовий Negroni.